Чи сумує він за вами? Давайте будемо дивитися, чи сумує він за вами. Чи фігово йому, чи погано йому, чи хоче він до вас повернутися. Давайте будемо дивитися. Розклад загальний, за особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм. Давайте будемо дивитися, який він. Все має бути правильно. Але правильно, понимаєте, тут такий момент, що по справедливості це не завжди так, як у вас в голові, по закону або іще якось. Це так, як у нього в голові. Тут три старші аркани відразу виходять. Людина в якихось, в якихось своїх забобонах, в якихось своїх думках, що має бути тільки так, а не інакше. Тому що тільки так воно є правильно. В іншому випадку це неправильно. І так я робити не буду і не хочу. Якщо він вважає, що правильно в даний момент мовчати, нічого вам не писати, тому що це вас виведе на чисту воду і ви йому напишете, він буде це робити. Навіть якщо, на вашу думку, це маніпулювання. Понімаєте? Окей, давайте. Чи сумує він за вами? Я весь такий молодець, я весь такий замечательный. Знаєте що? <clears throat> От він намагається вам показати, що в мене все добре. Він там десь може якісь фоточки виставляти, да? Він може там через друзів вам якось показувати, що в мене все класно, що в мене все офігенно, я там работаю, я змінив роботу, у мене зараз оце стало краще, оце стало краще, я там купив якусь нову машину. Понімаєте? І показувати, що в мене все вообще восхитительно. Але насправді, да, він за вами сумує. І насправді весь цей час, скільки ви не спілкуєтеся, скільки ви, можливо, не разом, він думає про те, щоб вам написати. І він вам напише, понімаєте? Тут є паж кубків. Але тут питання в тому, що це може бути дуже дивно, на вашу думку, що там, знаєте, він написав вам там три місяці і питає: ну, привіт, що ти там, як діла? Пішли на каву. Ви така: в смысле? А ти поговорити не хочеш по поводу того, що случилось?